Усім привітки! Вітаю вас на каналі Пухнастих Друзів! Нарешті ми вирішили зняти новеньке відео. Спитайте, чому ми пропадали? А тому що вже осінь, навчання, дуже-дуже багато справ, тому іноді немає можливості зняти відео. А ми постараємося знімати частіше, щоб вам було не сумно. Друзі, до речі, ми скоро поїдемо з друзями у подорож дуже цікаву, поїдемо у покинутий будиночок.
Ура, я вже засумувала.
Я теж. До речі, ви помітили, що у нас як наче традиція якась, що ми вже другу осінь їздимо у покинутий будиночок і знімаємо там довге відео.
Реально.
Ось подивіться, скільки наше відео триває. Якщо чесно, я не знаю, скільки ми будемо його знімати. Тому що, друзі, збираємося. Скоро ми поїдемо у покинутий будиночок. Давайте, збираємося.
Добре, я вже біжу.
Боже, подивіться, що вони роблять. Вам що, зайнятися нічим?
Ну, вибачте, вирішила розважитися.
А мені що робити?
Залазь швидше. Натисни кнопку стрибку, і ти станеш.
Ну, зараз спробую.
О, ура!
Що тут так смішно їдете? Підглядаєте за мною. Ну реально, це так смішно виглядає.
Е, хтось пам'ятає дорогу до покинутого будиночку?
Я, якщо чесно, знову забула, і нам тепер прийдеться кружляти лабіринти. Зараз ми будемо їхати по центру нашого міста.
Прикольно тут.
Ага.
Напевно, ой, діти на дорозі чи не діти.
Діти.
Ой, дивіться, що я бачу. Давайте зараз припаркуємося і вже будемо виходити у будиночок.
Будиночок.
Вже скільки часу, сім вечора, вже так темно.
Ну, вже ж осінь, вже не літо. Ну, це точно, але щось якось дуже швидко темніти почало. Ну все, пішли, друзі.
Угу.
Ой, знову чую ці звуки, і аж ностальгія. Я знову згадала, як у минулому році я тут плакала, аж бо злякалася. Як я могла такого злякатися? Дуже я була ляклива. Пам'ятаю.
Пам'ятаю це.
Ой, я теж. Друзі, давайте спускайтеся до мене. Будемо тут лазити. Будемо тут дивитися щось. Можливо, тут щось новеньке сталося.
Ой, я так стрибнула аж.
Так, я теж стрибнула.
О, давай сюди.
Ви знову? Ви серйозно?
Так, абсолютно серйозно. Можу сказати серйозним голосом.
Добре, Шуша, давай спустимося з тобою до підвалу і там погуляємо, подивимося з ліхтарями.
Добре.
Трошки погуляємо і знімемо цікавий моментик для підписників, щоб вони побачили теж, як ми гуляємо, що тут є. Так, ну вибачте, звісно, за погану якість, просто у мене тут трошки інтернет слабий.
Теж так.
Думаю, зрозумієте, чому так. Ось якщо сюди прийти, можна подивитися всю цю сторону. І зараз ми пішли у цю кімнатку, яку ми бачили зверху. Подивіться, як тут. Ну, воно, в принципі, не змінилося, можу сказати, тому можна повертатися назад.
Ми знову тут.
Ми знову тут.
Круто, ми вже засумували.
Ви так довго там гуляли? Що там можна було ходити? Там же сиро, павуки бігають. Ні, я туди більше не піду.
Бррр.
Ну, павуки там бігають, але вони не кусаються.
Ти хочеш сказати, що вони тепер теж твої друзі?
Абсолютно точно.
Цікаві в тебе друзі, Шуша.
Ну, це теж точно. Вони дуже-дуже-дуже цікаві. Вони мені стільки історій розповіли, що вони, якщо їх помістити у всю книгу, вона буде більше за усі павутини павуків у світі.
Ну а на цьому, друзі, я думаю, що відео можна завершувати. Ми вже втомилися дуже знімати. А на цьому тижні вас теж чекає наше новеньке відео.
До побачення!
До побачення!